Впала з неба додолу стривожена ангелом зірка, покотилась до обрію, збурила зоряну синь. На душі стало сумно, на устах стало солоно й гірко, бо Чорнобиль трава, не полин. Чом же ти, Україно, материнська вербова колиска, знов така мовчазна, мов опалена груша стоїш? І течуть твої сльози, й болять твої рани так близько. Чом не просиш здоров'я у Бога для діток своїх? Як же ти допустила, щоб, щоб скалічили душу твою? Впала з неба зоря, покотилась чорнобильська зірка. І, і петля радіації тісно стягує шию твою. Встань, моя Україно, простягни свої руки до неба, не спиняй цю мить, і з пам'яті жах цей зітри. І ніколи нехай не повторяться страшні ті події, а у вічність нехай понесуть їх шалені вітри.